Як ти досяг гармонії? Розклади загальні підходять не всім або частково. Ти врівноважив свою внутрішню силу, ти врівноважив силу, ну, таку темну, свого роду, наприклад, злість, щось таке, якась агресія такого типу. І свою світлу силу, силу. Тобто добро і зло в тебе є на отаких ем, гармонійно між собою співпрацюють. Ти обираєш розвиток, ти обираєш ем, отримання інформації такої, яка тебе цікавить. Ти розвиваєшся, розвиваєшся, ти працюєш, ти не зупиняєшся, що тобі не потрібне, воно саме розвалюється, або ти розвалюєш і рухаєш, да, рухаєшся далі. Тут п'ять старших арканів. Як ти досяг гармонії? А просто ти не сидів на місці, ти не сидів і ти не був отаким от мені так добре, мені так комфортно, це межа того, що я хочу. Більше не може бути. То не так. Ти завжди в русі. Ти завжди розвалював якісь стереотипи, ти ніколи не зупинявся на досягнутому, що тобі давалася можливість, ну ти сам хотів цієї можливості, вона тобі давалася і ти рухався. Ти аналітично обдумував, що тобі як робити далі, заглиблювався в себе, як ти досяг гармонії. Десятка пентаклів. Коло, яке тебе оточує, воно також твої близькі сприяли твоєму отакому гармонійному стані, стану. Але ти є така дуже глибока особистість, дуже багато старших арканів. Е, такою повсякденною працею над собою, духовним розвитком. Ти проходив трансформації, ти мінявся, мінявся твій світогляд, ти починав діяти зовсім по-іншому. Це приносило тобі результати і при тому швидко. Ти не зупинявся, ти далі йшов. Що не потрібно, ти залишав. Далі холодне мислення. Ти оцінював, що для тебе є корисним.
Але ти оцінював як? Що не треба, ти обнулявся, ти залишав це, починав легко новий цикл життя. Духовні практики, тобто ти працював над собою. Ти заглибився в себе, ти пізнав свою суть, ти зрозумів, що для тебе важливо, а хто ти є на тому світі, чи ти людина, чи все ж таки душа, яка перебуває в тілі людини. Ти визначив свої пріоритети, ти визначив, чого ти прагнеш, що для тебе корисне. Ти зрозумів, що зупинятися на позитиві, навіть стабільному, немає сенсу, потрібно завжди розвиватися. Потрібно черпати нову інформацію, а головне тільки захотіти, і та інформація сама йде тобі в руки. Ти розширив свій, свій світогляд. Тобто от, от це отаке коло, воно розвалилося, і ти просто ти вже наповнюєшся свого роду, твоя душа наповнюється від того, що з нею відбувається, від того, що, що робиш ти. А що ти робиш? Ти працюєш над собою, і, відповідно, твій розум знаходиться в такій гармонійній, в такому гармонійному союзі з твоєю душею. Ну і душа від того розкривається. Таким чином, ти просто благополучна людина, особа, до тебе притягуються всі блага далі. Ти поєднуєш в собі, ти поєднуєш в собі матеріальне і духовне. Тобі даються можливості розвиватися далі і глибше. Та, і це приносить тобі так само і фінансовий. Тобто повторяється розвиток. Заглибленням в себе, методом заглиблення в себе. Ти пізнав сам себе, себе, імператриця. Дуже багато старших арканів. Ти розвалюєш те, що тобі не потрібне. Ти ніколи не зупиняєшся, ти завжди рухаєшся, ти розвиваєшся таке. Постійно ти обираєш Те, що ти вважаєш за потрібне. Тобто ти чуєш свою інтуїцію. І це тобі приносить задоволення, ти повністю задоволений тим, що з тобою відбувається, де ти є, в якому ти стані. Імператриця сама за себе говорить, в гармонійному стані. Що ти починаєш, воно завжди успішно продовжується і приносить тобі плоди дуже хороші. Ну, тобі вдалося, тобі вдалося обрати розвиток, навіть коли ти був повністю скутий. До тебе от якраз ти зрозумів, як подолати негатив, поганий вплив, маніпуляції. А це все просто подолати, заглибитися в себе, працювати над собою, і ти легко виходиш звідти. Ну, так по справедливості тобі дано ем, черпати інформацію з глибини себе, пізнавати себе з різних сторін е, і виходити з отакого навіть стану самому. І це на стабільній основі. Ти не зупиняєшся, ти завжди рухаєшся. Ти робиш правильні вибори, ти позбавляєшся ілюзій. І таким чином ти досягаєш того, чого ти хочеш. Хочеш розвитку, ти його й отримаєш. Працюєш над собою, і таким чином ти завжди отримаєш позитивний результат. Це тебе наповнює, ну і приводить. Ти не розпиляєшся на когось. Тобто розпиляєшся, якщо це потрібно. Це тебе приводить в наповнення, так? Ти твориш свою долю, ти створиш свою, свою реальність, але ти і не розпиляєшся на таких людей, які не варті твоєї уваги. Ти сам оцінюєш, чи воно тобі потрібно, чи воно тобі не потрібно. Ти досяг гармонії таким чином, що ти зосередився суто на собі.
Можливо, на своїх близьких, але, в принципі, близьким ніхто не допоможе, якщо людина сама перебуває в стані такому негативному, стані якихось протиріч, протиборств, суперечок. Це не допомога, це навпаки шкода. І от тут ти зрозумів, що, працюючи над собою, розвиваєшся, розкриваєшся ти сам, і таким чином ти впливаєш позитивно і на своє близьке оточення. Ти не заглиблю... ти заглиблюєшся, але ти не зависаєш довго в негативі. Ти, якщо воно і є так, ти це все розумієш, сприймаєш і виходиш звідтам. І ти виходиш, і ти йдеш в... Ну, ти йдеш в досягнення своєї мрії. І ти йдеш на стабільній основі. Ти от, от, такий, от такий стан, от такий стан для тебе. Ти виходиш, тому що тут ключ, в принципі, є. І ти шукаєш можливість, і ти виходиш все ж таки з того стану, і ти йдеш стабільно до свого розвитку, для, до розкриття е, своїх можливостей.